Вітаю вас, всі побожні люди, всі, хто знаходиться на цьому святі Помісної церкви сторіччя. І запрошую разом вас взяти активну участь в славослові і поклонінні Господу нашому Ісусу Христу. І висловимо це такими гарними благословенними словами. Слава Ісусу Христу! Алілуя нашому Господу! Він є живий! Ну і хочу вам нагадати таку, такі кілька новин. Можливо, ви це знаєте, але я хочу сьогодні нагадати. Христос народився. Христос воскрес. Христос гряде. Алілуя! І Христос є з нами сьогодні на цьому святі. Слава Богу! Ну, не вдаюся в історію, коротенько, даруйте, я вже сорок п'ять років такий, може, не постійний житель вашого села. Була невеличка пауза, вже, може, п'ять років, як я був, але я пригадаю восьме жовтня дев'яносто четвертий рік, коли відкривали цей дім молитви, ну і брати ваші поміс-, служителі помісної церкви надали мені слово. І я пригадав, тоді була моя думка, висловлювалася в такому напрямку: призначення дому молитви як приміщення для церкви Ісуса Христа і Його назва, тому що Христос сказав, що дім мій наречеться домом молитви для усіх народів, і призначення церкви, серед якої є Ісус Христос. І це були слова з Євангелія Івана, де е, мати Ісусова сказала такі слова. Це було останнє побажання моє тоді. Що Він вам скаже, то те зробіть. Я не знаю на протязі тих, можливо, років тридцять, так візьму в середньому, чи ви були уважні до Слова Божого, чи ви все зробили те, що вам говорив Христос, це буде між вами і між Богом. Тому що ми читаємо у відкритті такі слова, що оце незабаром приходжу, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Хай Бог усіх нас благословить. Маю повноваження, коли від'їжджав, наші брати передавали всім вам щирі сердечні християнські вітання. Прийміть від Української біблійної церкви міста Портленда святкові вітання. Мене благословляли брати і казали, Де будеш, передавай вітання, і якщо запросять виконувати якісь священнодії, то, будь ласка, помолилися, поклали руки, намастили оливою і благословили в дорогу. Слава Богові, що в дорозі пройшли всі випробування, які при, прийшлося прийняти і екстремально, і де мусила діяти сильна віра, тому що ми могли б два рази повертатися назад, але з Божої допомоги Господь сказав мені такі слова: ти мусиш бути на Україні. Ну, не знаю важність мого перебуття, але сьогодні ранкового часу відкрив е, телефон, і в мене є меседж від сестри Віллі. Запрошую вас взяти активну участь в нашому святкуванні. Слава Богу! Знаєте, при-, приємно, хай Бог благословить, дякую. От, і залишаю для вас коротеньке слово, яке записане перше послання апостола Павла до Колосян і шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Слово Христове нехай в вас рясно перебуває у всякій премудрості, навчайте та напомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. І надальше, що Він вам скаже, те зробіть. Будьте благословені. Амінь.